Усім привіт, друзі! Ранок суботи починаємо із ось такого авто. Це у нас ВАЗ двадцять один десять. Така в такому кольорі, чорна, з рідним пробігом, близько ста сорока тисяч. Тут не видно вам. Значить, це до нас приїхала ця, ця машинка з міста Кропивницький. Її спеціально пригнали сюди до нас на ремонт. Завчасно записалися і пригнали. Значить, яка у нас проблема? Проблема пробиття прокладки Г Б Ц при нагріві там дев'яносто п'ять градусів. Тут у нас вже все бурлить, кипить, видуває. От, якщо бачите, вже там не антифриз, а вода. Ну і профілактичні роботи по Г Б Ц, якщо якісь потрібні. Тут бачимо, вже підварювали. Ремінь помпу також подивимось. Е, людина сказала, Бодя зробив все, що потрібно, щоб було чітко. Тому так і будемо робити. Г Б О у нас немає, все просто, розбираємо, дефектуємо, ремонтуємо. І в понеділок на вечір вона у нас вже поїде до свого рідного міста. Сань, а ну запусти її, послухаємо, як вона працює у нас зараз. Двигун холодний, ми її тільки загнали в гараж. От. Оце можна було не варити, а соєдинити напряму. Ну, такое. У нас один і шість двигун, восьмий поршень. Ось так вона працює у нас. Трохи чути клапанець якийсь цокає. Ну і трохи його як підтрухало. Глуши. В общем, все. Розбираємо і дивимося. Процес розборочки у нас пішов. Поки я там займаюся своїми головками, Саня мене зве, каже: Бодь, іди подивись трешак, такого ще у нас не було. Как би радіатор новий, вже тут була залита дистильована вода чи просто вода. Дивіться, що у нас в бачку там робиться. Ви бачите? Дивіться. Щас я вам посвічу.
Збоку може підсвітив бачок сам, по бачку типу.
Бачите, скільки там піску, щебня, дивіться.
Щебенка.
Що там робиться? Тому бачок буде зніматися, митися і, напевно, перед віддачею система охолодження промиється дистильованою водою, потім залиється антифриз. Що у нас тут? Тут, в принципі, чисто. Також хотів показати, що ремішок наш, скоріш всього, вже своє відпрацював. Будемо його міняти. Сальник тримав. Помпу перевіримо на люфти. Такі справи. Зараз ще викрутимо свічки. І так, що по нашій десятці? Значить, Г Б Ц вже демонтована, знята. Що бачимо? Е, бачок також зняли, будемо мити. Бачимо, бачимо, що антифриз попадав у нас в перший циліндр перестук, як у всіх. Бачимо, він, бачите, відрізняється по кольору. Чорний, чорний, чорний і світліший. Ось тут у нас, ось бачите, вже не прилягала прокладочка. От, а тут уже гази у нас перли, та й тут уже не прилягали.
Далі бачимо, що поршеньки, бачите, вимиті. Трошки є масло жора, скоріш всього. Мелкі царапини на циліндрі є, но не критично. Ну, перестук є, бачите. Це те, що стукає на холодну, поки не прогріється. Бачимо, що каталізатора немає, у нас вже вирізаний. <clears throat> Тут у нас, в принципі, по блоку все зрозуміло. Також тут уже прогар був по прокладці. Дивимось, дивимось, дивимось. Ось наша Г Б Ц. Ось так наша прокладка була. Ось місце, <clears throat> де гази у нас вже проривалися. Ось прокладка Г Б Ц своє відпрацювала. Також у нас один болт закис дуже крепко. З головки його потрібно, ми, мабуть, нагріємо і тоді виб'ємо його. По Г Б Ц. Ну, підварювати, як завжди, одне місце. Клапана не просажені, клапана рідні і не торцовані. Шайби ще є куди регулювати. Тому розберемо, скоріш всього, приріжемо сідло, нові клапана, трошки торцанем, нові втулочки і все буде чітко. Буде куди регулювати, буде все супер. Тут у нас вже прокладочка, бачите, темна, вже прогорала. Ось, дивіться. Бачите? От. Вже прогорало. Такі, такі справи. В принципі, нічого смертельного, кримінального. Завтра ще подивимося, як тримають клапана. І відремонтуємо Г Б Ц, і все буде чудово. Блок очистимо, зберемо, і все воно буде працювати. Деякі патрубки потрібно замінити, типу ось цього. Бачите, <clears throat> він уже херовий. Це патрубок печки. Ці, мабуть, залишимо. Цей, в принципі, нормальний. Тут у нас ось так. Все розложено. Це все перемиється, перечиститься. Бачок, бачите, що там робиться? Це треба помити. Спочатку промиємо все водою, а потім вже залиємо антифриз. Дивіться, що робиться. Такі, такі справи у нас. Все, на сьогодні все. До нового дня.
І так,
Г Б Ц наша на операційному столі. Перевіримо, як тримають клапана. Візуально нічого не тече, все сухо, дамо тиску. Автомобіль їздив у нас тільки на бензині. Ну, трошки, а, не трошки, прям нормально, дивіться. Єсть другий. Супер, третій, супер, четвертий. Четвертий згорів, бачите, дивіться. П'ятий. Тоже згорів. Шостий. Супер, сьомий. Супер, восьмий. Ну, терпімо. В другому циліндрі саме гірше, бачите? Печалька. Тому розбираємо і дивимось далі, направляючи втулки.
ремонтуємо.
Нет, втулки розбиті. Впуск трохи краще, а випуска нема, дивіться. Бачите? Впускні теж, в принципі, цокають. Випуск, дивіться. Бачите? Сідло, в принципі, можна залишити. Поправиться фаска. І будуть вони ще їздити. Можливо, деякі клапана трошки торцануться. Трошки є раковини. От. Сідла рідні заводські, ще їх не міняли. Тому міняємо направляючі втулочки, робимо правку фаски сідла, обновляємо клапана, моємо, варимо, фрезеруємо, збираємо і їде вона ще довго і щасливо буде їздити. Такий фронт роботи по нашій Г Б Ц. Ну і перевіримо постіль розпредвала ще. По нашій Г Б Ц, значить, вже вона пройшла хімічну мийку, також я вже перепресував направляючі втулочки. Зауважень нема, все чудово. Хотів показати, бачите, ось такі полоски. Скоріш всього, я не перший, хто зняв цю Г Б Ц, тому що її чухали на камню. Бачите, це не заводська фрезеровка. Хтось тут уже до мене був. Далі, далі. Помили її, почухали, почистив розпредвал, кришки повідмивав. Значить, розпредвал крутиться хорошо, але... Зараз покажу вам. Чуєте? Як тарабани. Цей край нажимаєш нічого, а цей. Чуєте? Ось. Тому будемо застосовувати. Ось я нажимаю і дивіться. І розпредвал танцює. Будемо застосовувати і розвертку. Хотів показати, що будемо міняти помпу, натяжний ролик і ремень Г Р М. Ремень я вже показував, що треба міняти, а помпу, слухайте. Чуєте? Вона вже люфтить і аж клацає. Далі хотів показати, яка стояла прокладочка. Металопакет під випускний колектор. Все хорошо, тільки тут тільки два слоя. Потрібно ставити чотирьохслойну. От, тому вона теж під заміну. Ну, застосував розверточку нашу. Разів чотири я пройшовся, підточив кришки, обжав, пройшовся. І так чотири рази. Ставимо розпредвал наш. Крутиться чудово. Не тарабани. Не тарабани. Сидить мертво. Чуєте?
Сидить мертво. Потім обіжмемо і перевіримо, як буде крутитися. Вал повністю обжатий, крутиться від руки, нічого не закусує. Все чудово, бачите. Все чудово. Вверх-вниз. Люфтів нема. Все супер. Що по нашій десяточці? Так, старі запчастини у нас тут валяються. Блок двигуна наш очищений, відпідорений. Має ось такий вид. Різьби прогнали, бачите, чистесенькі, все супер. Також зняли помпу, вичистили наждачечкою. Тут плоскость должна бути ідеально чиста. Тобто блок фактично у нас готовий до встановлення. Замінимо ще ось цей патрубочок, вже приїхав. От. По блоку зрозуміло. Покажу, що у нас тут. Вже приїхали запчастини, там ролик, помпа, ремішок. Далі впуск, впуск помили. Дросель також. Тут у нас вже все супер. Навіть оцю штучку покрасили, щоб мала товарний вид якийсь. Ну, тут, тут все без змін. Антифриз воно і вода дистильована. Також болти Г Б Ц очистили, проміряли, промазали. Залишаємо їх, зауважень немає. Ей, як нові тепер болти. А? Ляпота яка. В принципі, на сьогодні все. Понеділок ремонтуємо Г Б Ц, ставимо її і до вечора вона їде. Такі. Десятки наші. Г Б Ц вже пройшла всі механічні обробки, підварили одне місце, фрезернули площину, також прирізали сідло. Сідла наші, дивіться, які, а? Так і просять новий клапан і в бой. Комплект нових клапанів, що впуск, що випуск у нас по виробнику Т Р В. Деталі відмиті, собираємо. Г Б Ц засухарена, технічна рідина налита, візуально нічого не тече. Даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Погнали. Супер. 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 Усі клапана герметичні, ніякої притірки, все у нас чотенько. Г Б Ц готова до встановлення, в принципі. Г Б Ц встановлена, обжата, вже перекрутили термостат, також я відрегулював клапана. По зазорам і товщина регулювачних шайб мене влаштовує. Сама тонка у нас чотири, не чотири, три дев'яносто п'ять, сама товста чотири двадцять, чотири тридцять в такому діапазоні. Всі товсті хороші, регулювати буде куди. Зараз ставимо все інше. Так, ну ось і все. Двигун повністю вже зібраний, все прикручено, закручено, все на своєму місці. Масляну систему прокачали, свічки вкрутили, котушку підключили. Будемо робити перший пуск при вас. Саньок, от винта. Давайте слухати, як запуститься.
Блять, ой, вибачаюсь, наче й не глушився. А як працює, ви чуєте? Як працює? Блін, клас. Просто шурудить моторчик. Клас, а? Красота. Е, систему охолодження ще нічого не заливали. Зараз дві минутки робить, глушимо і заливаємо антифриз. Ну все, друзі, вентилятор у нас включився, сто три градуса. Тут не бурлить у нас, все чудово. Звісно, це бред, звісно, сто три сто п'ять градусів, тільки включається вентилятор. Ось так працює наш двигунчик. Зазори робив впуск нуль двадцять п'ять, випуск нуль сорок. Чуть більше спеціально на те, що людина проїдеться трошки, вони усядуться. По часу це зайняло три дні у нас. Ось так працює двигунчик. Тут у нас все чудово. Один раз систему охолодження промили. Красота. Красота. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки, ми працюємо далі.